Якщо ви ніколи в житті не підіймалися на гору у Карпатах, не впевнені, що подужаєте здолати шлях на Говерлу, Хом'як чи Піп Іван, не хочете брати гіда або йти групою, не хочете залишатися ночувати, ось вам ідеальний маршрут одного дня, який не потребує ані підготовки, ані спеціального спорядження. Отже, вам потрібно піднятися до Великої Карпатської гойдалки у Микуличині. Паркуєте машину біля готелю «Бобер Хаус», там же підйом. Побачите три шляхи, ідіть уліво. Підйом до гойдалки займе десь 20 хвилин. Біля гойдалки шукайте капличку Святої Богоматері і від неї рухайтеся майже увесь час прямо за маркуванням на деревах. Підйом на саму скелю займе ще десь 40 хвилин. На вершині дуже страшно, бо вона, власне, скеляста, гладка, немає за що зачепитися. А позаду різкий обрив. Від тої висоти, на якій опинитеся, буде паморочитися у голові, але воно того варто на 100%. Ось так, наче краб, я спускалася з вершини. Але це єдиний подібний шматочок, решта шляху нормальні. Донизу, відповідно, ви також дійдете за годинку, а там вас чекатиме бонус – чарівний, прохолодний Чемегівський каньйон. Так, той самий із Тіктоку. Якщо маєте сміливість, обов'язково покупайтеся. А винагородити себе за цю маленьку спортивну перемогу пропоную смачною вечерею у броварні «Гуцульське» в центрі села. Бограч, пиво, реберця, вареники з чорницею – беріть усе, чого душа бажає, ви заслужили. Лише не забудьте зберегти цей маршрут.